Україна готує контрнаступ на Крим. Росія грає м'язами і погрожує ядерним ударом, що означає поява в Криму російської техніки, яка обслуговує ядерні боєприпаси.
Це один з аспектів, який також буде впливати на подальше звільнення півострова силами оборони України.
Відставити паніку, і навіть якщо Покровськ впаде, глядач воєнкора, чинний військовослужбовець, стверджує, що жодних видимих загроз для Дніпра немає. Чому?
тридцять кілометрів від Авдіївки до Покровська ворог йшов і не дійшов шість місяців.
А на Запорізькому фронті з'явився дрон «Дракон». Вогнем він знищує окупантів у посадках. Фронтовий ексклюзив воєнкора і ще більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу у повному випуску проєкту «Воєнкор». Підпишись на одинадцятий.